Що це мене за рожеве небо зустрічає на сервері? Так, давайте я введу пароль. Е, капслок не вимкну. Пам-пам. Ай-яй-яй, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Все. Е, всіх вітаю, з вами знову МІХАЕЛЬ, ми продовжуємо грати на сервері AZOV ROLEPLAY. Не забувайте вводити мій нік при реєстрації МІХАЕЛЬ Медіа. Сьогодні я вирішив перевірити роботу податкової. Тож я вже влаштувався на роботу в мерії, і зараз я хочу під'їхати орендувати тачку. Я покажу, до речі, новачкам, як це все робити, бо, можливо, новачки і не знають, як що тут влаштовуватись. Тож я покажу все поступово. Ми натискаємо важливі місця. Мерія. Під'їжджайте до мерії або до уряду, як він зараз називається. Забігаєте сюди. Після цього підбіжа-, підбігаєте до цього чекпоінту, і у вас є працівник податкової, але вам треба мати восьмий рівень персонажа. Ви натискаєте, ви влаштовуєтесь, ваша нова робота працівник податкової. Після цього ви під'їжджаєте до е, самої праці податкової. Я вам покажу, наприклад, ви тільки що влаштувались, сіли в свій автомобіль і поїхали до точки цієї роботи. Вона знаходиться біля Мейсбанку, тобто ви не повинні, в принципі, загубитись, бо Мейсбанк, мені здається, знають всі. От ми під'їжджаємо. Після цього ми підбігаємо сюди, працевлаштовуємось на роботу, так. Після цього нам потрібно орендувати автомобіль. Оренда коштує дві з половиною тисячі баксів. Орендуйте, у вас знімаються кошти, на Alt заводите автомобіль, під'їжджайте до працівника податкової, підбігайте до цього чемоданчику і вам показує будинок номер двісті, відмічений на джі пі ес-навігаторі. Відстань тисяча тридцять один метр. Тепер ми виїжджаємо через цю точку і їдемо до, до цього будиночку. А, і ще б я водив класно, знаєте, було б взагалі шикарно. А так я щось не дуже можу водити ще на цих автомобілях. Так, де цей будинок знаходиться? Він знаходиться десь на Вайнвуді, тож нам треба буде зараз навіть наверх заїжджати, щоб до того будинку дібратись. Добре, мені не складно. Мені цікаво єдине що, що я поки не знаю. А, чи перекидується в плані цей чекпоінт на інші місця, типу Лос Сан-Лас Вентурасу, Сан-Фієро, щось типу такого. Тобто я ось цього не знаю поки що, але я думаю, що воно перекидується, але все одно я цього не знаю.
Оп, завертаємо. І під'їжджаємо ось до будиночку. Ми під'їхали. Після цього вибігаємо. І підходимо до чекпоінту. Ви виконали замовлення, до вашої зарплати додано шістсот вісімдесят шість баксів. Тобто ті дві з половиною тисячі, я думаю, ви швидко зможете окупити, але після цього ви зможете і а, почати працювати в плюс. Тобто хвилин десять вам потрібно буде попрацювати в мінус, навіть менше можливо, а після цього і в плюс. Ну, в мене все так довго, бо я і розповідаю і все тому подібне, а вам це буде набагато швидше, бо, в принципі, то ви. <laughs> Ви не будете ні з ким розмовляти, ви увімкнули собі музончик там і погнали працювати на цьому працівнику податкової. податкової. Тепер я зараз знову їду до Мейсбанку, хочу орендувати ще, не, не орендувати, а взяти нове завдання, тільки я б ще не дрифтив, бо мою тачку трошки навіть заноси. До речі, листоноша, якщо я не помиляюсь, ми тільки що його проїхали. Але я подумаю, може зробити про нього відосик, а може і ні. Це ми ще з вами побачимо. Ось працівник податковий, підбігаємо до нього, беремо номер будинок сто. У нас був тільки що двісті, тепер у нас номер будиночку номер сто. Тепер ми їдемо до цього будиночку, він набагато ближче, тобто там ми отримали шістсот вісімдесят шість баксів, якщо я не помиляюсь, вірно? Вірно. А тепер мені цікаво, скільки ж ми отримаємо з вами зараз. Тільки що майже чуть не врізався в цей заборчик, але я встиг вирулити і, і в ітозі не врізався. Це вже, вже, вже так. Це вже дуже добре. Так, ми їдемо до аеропорту чи куди? А, ми їдемо до бази Ацтек або Ріфа це. А, я не запам'ятаю цей колір. Скоріше за все, це Ріфа. Я завжди їх плутаю. Але я так думаю, що це все ж таки Ріфа буде, а не Ацтек. Бо Ріфа завжди типу трошки темніше. Але, якщо що, ви мене поправите. Підбігаємо, отримаємо п'ятсот п'ять, і я можу сказати так, що сума, яку ви отримаєте, залежить від відстані, яку ви проїдете до цього будиночку. Так що і досі не забувайте, що я граю на сервері AZOV ROLEPLAY, ай пі ви бачите на екрані, а також ви бачите в описі мого відеоролику. А також не забувайте вводити мій нікнейм Міхаель Медіа при реєстрації. Дякую всім за перегляд, насолоджуйтесь грою на українськомовному сервері SAMP, де немає жодного окупанта. Дякую за перегляд та до нових зустріч.